Починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, хлопці віком від сімнадцяти років Україну хочуть поділити на дев'ять зон. Процес вступу України до Європейського Союзу є унікальним і не має прецедентів в історії розширення Є С. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні в мене кілька важливих тем. Одна з них – це Є С вимагає змін і вони хочуть поділити Україну на кілька зон. Обговоримо це питання, що за зони і для чого це взагалі потрібно. А також обговоримо питання вступу в українські виші хлопцями. Для них є обов'язкове правило і вимога – це військово-облікові документи. Без них не вступити. І інші теми також обговоримо, тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати це відео і не забувайте підписуватись. Ваша підписка, ваша активність, вона завжди допомагає просувати цей канал, просувати це відео і допомагає розвиватися ще більше і для вас максимально важливу інформацію подавати щоденно. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео. Дякую. Україну хочуть поділити на дев'ять зон статистичних макрорегіонів. Це все пов'язано з вступом України до Європейського Союзу. Україна переходить до нової моделі планування розвитку. Замість традиційного адміністративного устрою планується створення дев'яти статистичних макрорегіонів. До кінця року Україна надасть європейським партнерам відкориговану пропозицію щодо статистичних макрорегіонів. Про це повідомив народний депутат Віталій Безгін на своїй сторінці у Фейсбук. Безгін зазначив, що робота ведеться у взаємодії з Державною службою статистики України. За його словами, розглянуто можливість утворення на цьому рівні проектних офісів для роботи з європейськими програмами. Це може бути або заміщення, або реформування Агенції регіонального розвитку. Для кращого планування роботи за допомогою європейських партнерів планується поділити Україну на дев'ять зон. Такий підхід дозволить спростити залучення грошей від союзників та їх розподіл на потреби областей. Регіони України пропонують об'єднати у дев'ять макрорегіонів. Макрорегіон один – Сумська область, Харківська область, Чернігівська область. Макрорегіон два – Донецька область, Луганська область. Макрорегіон три – Дніпропетровська, Запорізька область. Макрорегіон чотири – Миколаївська, Одеська, Херсонська, Крим. Макрорегіон п'ять – Вінницька, Тернопільська, Хмельницька область. Макрорегіон шість – Київська та місто Київ. Макрорегіон сім – Закарпатська область, Івано-Франківська, Львівська, Чернівецька область. Макрорегіон вісім – Волинська, Рівненська, Житомирська. Макрорегіон дев'ять – Полтавська, Кіровоградська, Черкаська області. Ніяких рад чи адміністрацій на макрорегіональному рівні не буде. Обласні ради та адміністрації не втратять жодних повноважень, зазначив Віталій Безгін. Я так розумію, це мають зробити і поділити заради того, щоб визначити в тих зонах, регіонах конкретні напрямки розвитку цього регіону, що буде краще, що там краще розвивається, куди краще вкладати гроші, що там потрібно найбільше. І по цих зонах будуть певні напрацювання, напрямки роботи. Я думаю, що це зроблено заради того, щоб для Європейського Союзу було легше працювати з Україною. Україна велика, Україна має великі регіони, які один від одного відрізняються. Хтось більше спеціалізується на сільському господарстві, хтось щось виробляє, хтось щось продає, десь є туристичні місця, великі регіони. І тому я так думаю, що в цьому напрямку вони поділили Україну на дев'ять зон, щоб простіше було працювати. Там треба вкладати гроші в цей напрямок, там треба вкладати гроші в цей напрямок, а там потрібно розвивати ось цей напрямок і тому подібне. Це, я так розумію, для полегшення роботи з Європейським Союзом. Далі продовжуємо говорити про Європейський Союз. Генеральна директорка з питань Європи та економічних справ Елізабет Корнфайнд заявила, що процес вступу України до Європейського Союзу є унікальним і не має прецедентів в історії розширення Є С. За словами Корнфайнд, кожен процес розширення Є С має свої особливості, але випадок України є винятковим, передусім через те, що країна перебуває у стані війни. Унікальність цієї ситуації полягає в тому, що ми не маємо попереднього прикладу приєднання під час війни, тому випадок України справді унікальний. На її думку, процес приєднання, попри його технічну складність, має ґрунтуватися на заслугах країни-кандидата та відбуватися в дусі терпіння і постійної роботи. Терпіння і постійна робота, мабуть, є суттю процесу розширення з обох сторін. Ми також наполягаємо на тому, що двосторонні питання не повинні бути бути частиною процесу розширення Є С. Ці дві речі слід розділяти. Іноді дійсно країнам потрібно обговорювати конкретні питання, але я вважаю, що весь процес приєднання, яким би технічним і складним він не був, має відбутися саме в дусі терпіння і постійної роботи. Він має бути заснований на, за... на заслугах і справді просувати країни-кандидати до європейського шляху. Поступова інтеграція є особливо важливою, підсумувала Корнфайнд. Нічого дивного, ніхто не казав, що вступ України в Європейський Союз – це хвилина, дві, день чи два. Україна велика країна, в неї є дуже багато різних нюансів. Як ми в попередньому блоці обговорили, що вони вже поділили Україну на дев'ять зон, і це якраз для того, щоб полегшити можливість комунікування і вкладання тих чи інших фінансів, можливостей в Україну і максимально продуктивно допомогти Україні вступити в Європейський Союз. І це вже добре, що початок вступу України в Європейський Союз покладено. Тобто не просто підписання декларації якоїсь, якоїсь там, якогось паперу, що ми вас чекаємо в Європейському Союзі і ми хочемо, щоб ви до нас вступили. Це вже початок певних переговорів, певних рішень і певних вимог. Тому, ну, все складається непогано. Цікавою статтею поділилася судово-юридична газета про вступ хлопців сімнадцяти років до вишів України. Вступ до вишів для хлопців лише з військово-обліковим документом. Нові правила з двадцять п'ятого року. Починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, хлопці віком від сімнадцяти років, які планують вступати до закладів вищої фахової передвищої освіти, зобов'язані надати військово-обліковий документ. Відповідна вимога закріплена в умовах прийому на навчання, затверджених Міністерством освіти і науки України. Подання військово-облікового документу стало обов'язковою частиною вступної кампанії. Без нього навіть успішне складання іспитів чи подання інших необхідних документів не гарантує вступу. Які документи приймають? Залежно від дати оформлення приймають як паперові, так і електронні документи. Паперові. Для документів, виданих до одинадцятого квітня двадцять четвертого року, військовий квиток, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, посвідчення про приписку. Електронні. Формується через Резерв Плюс, містить ку ар-код, обов'язковий для чинності, дійсний один рік з дати формування. Може бути роздрукований, але ку ар-код має зчитуватись. Як оформити електронний документ? Щоб сформувати електронну версію військово-облікового документу, потрібно авторизуватися в застосунку Резерв Плюс, згенерувати документ у пі ді еф форматі з ку ар-кодом, за потреби роздрукувати його. Також документ можна отримати через ЦНАП або звернутися через особистий кабінет на порталі Дія. Що робити, якщо не стоїш на обліку? На облік у Т Ц К та С П юнаки мають ставати з сімнадцяти років. Особистої присутності не завжди вимагають. Якщо формується паспорт, дані автоматично вносяться до реєстру оберіг. Якщо перебуваєш за кордоном, це можна зробити через консульство. Інформація передасться через систему Трембіта. Ось така інформація з'явилася на сторінках судово-юридичної газети про те, що зараз, якщо юнаки сімнадцяти років захочуть вступати до вишів, в них є один з обов'язкових документів – це військово-облікові документи. Ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали вподобайкою та не забули підписатися. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, ви зможете самостійно з нею ознайомитись. Дякую всім, що ви зі мною. До зустрічі в наступних відео.